Вітаю вас на каналі Православні паперові поробки, і сьогоднішнє відео присвячене ось такому паперовому вертепу прекрасному. Насправді на моєму каналі ви вже можете знайти відео про вертеп, який я робила раніше, а цього разу я оновила його дизайн, щоб якість була ще краща, я попрацювала зі штучним інтелектом. І подивіться просто, сподіваюсь, ви дивитеся в гарній якості, подивіться на красу цих зображень і наскільки приємні вони, ніжні, такі душевні. Ось, тому такий оновлений дизайн вертепу. Ну, скажу, що я дуже задоволена цією роботою. По-перше, він гарно встановлюється і тримає форму. Ось якщо тут на клей якийсь чи кнопочку прикріпити до стіни, він отак гарно стоїть і можна закласти, ось, наприклад, тут якусь електричну свічечку чи гірляндочку і поставити десь на підвіконня чи ще десь, і це буде прекрасною окрасою для інтер'єру. Дуже легко робиться разом з дітками, це абсолютно їм під силу. Ну, власне, зараз ми з вами це і зробимо, і переконаємося. Нагадаю, що ви можете придбати шаблони до такого вертепу. В описі під відео залишу інформацію про те, як це зробити. Ось до комплекту входять таких три аркуші. Для цієї роботи нам знадобляться шаблони, ножиці і клей. Власне, все. Ми з дітьми в недільній школі вже це робили, тому я впевнена в тому, що дітям це під силу, і ви зараз це переконаєтеся. Поїхали!